Дослідження генетики та каріотипу. Геном десятого А класу. Проєкт підготували учениці десятого А Луганська Катерина, ЯЗЄВА АРІНА та ЯВТУШИНСЬКА ЯРОСЛАВА. Каріотип людини – це зображення усіх хромосом людини або ж їхня сукупність. Щоб отримати цю картину, хромосоми виділяють з клітин, фарбують і досліджують у мікроскопі. У нормі каріотип людини складається з двадцяти трьох пар хромосом. двадцять дві пари називають аутосомами, а останню пару – статевими хромосомами. Каріотип дозволяє визначити склад хромосом, стать людини, генетичні аномалії та патології. Каріотипування – це дослідження, що дозволяє виявити відхилення у структурі та числі хромосом, тобто таким чином з'ясувати причини певних захворювань, зокрема генетичних. Геном – це повний набір генетичної інформації в організмі. Він надає всю інформацію, необхідну організму для функціонування, і зберігається в хромосомах. Геном служить комплексним планом, який керує ростом, розвитком, функціонуванням і розмноженням усіх живих організмів. Вивчення геномів лежить в основі сучасної біології, розгадуючи таємниці різноманітності життя, еволюції та фундаментальних біологічних процесів. Поняття геному охоплює не лише послідовність нуклеотидів, які складають генетичний матеріал, але й складне розташування генів, регуляторних елементів і некодуючих ділянок у хромосомах організму. Ми провели дослідження деяких складових геному нашого десятого А класу, зокрема розпитали однокласників про колір очей, волосся та групи крові, які вони мають. На основі опитувань ми склали діаграми. Почнімо з кольору очей. Виявилося, що колір очей пов'язаний зі складнішими факторами, ніж вважалося раніше. Науковці виявили, що всі люди колись мали карі очі, доки в одному з генів не сталася генетична мутація, ймовірно, від шести тисяч до десяти тисяч років тому. Ця мутація вплинула на вироблення меланіну в райдужній оболонці, що відповідає за колір очей, що і призвело до появи інших кольорів очей, таких як бурштиновий, горіховий, зелений і блакитний. Спочатку вважалося, що колір очей контролюють лише кілька геномів, однак дослідження показали, що в цьому задіяні десятки генів. Попри таку складність, існують закономірності в розподілі кольору очей по всьому світу. Також, проаналізувавши нашу діаграму, яку ви зараз можете побачити, можна заявити, що серед українців в нашому класі найпоширенішим кольором очей виявився блакитний, що характерно частіше для північних народів. Але ж можна помітити, що нема в нас одного кольору, який би переважав. Це свідчить про те, що наше населення активно змішувалося з генами сусідів, і тому вийшли такі неоднозначні результати. Варто зазначити, що у світі найбільш поширеним кольором очей вважається саме коричневий.
Колір волосся. Понад шістдесят відсотків всіх українців мають саме наддніпрянський антропологічний тип, що виявляється в русявому кольорі волосся, середній ширині обличчя, переважно темному кольорі очей. Йдеться в дослідженні Дяченка «Антропологія українського народу». За нашим дослідженням видно, що в нашому класі переважає кількість шатенів, що, до речі, і свідчить про належність до наддніпрянського типу зовнішності, а тобто помірного клімату. Велика частка також припадає на людей русявого кольору волосся та на брюнетів, і зовсім невеличка частинка – це блондини. Група крові. Група крові – це генетично наслідувані ознаки, що не змінюються протягом життя. Наявність у людей різних груп крові зумовлена генетичними чинниками, які містяться у довгому плечі дев'ятої хромосоми. Розрізняються групи крові залежно від наявності і типу антигенів, які розміщені на еритроцитах. Всього існує чотири групи крові, кожна з яких має позитивний та негативний резус-фактори. В українців найпоширенішою групою крові є друга група, далі йдуть перша, третя та четверта. В десятому А класі серед учнів переважає третя група крові, як позитивний, так і негативний резус-фактори, і далі йде друга група крові. Дякуємо за увагу!